тридцять вісім F P V-дронів та систему управління від Франківської громади військовим на Авдіївський напрямок повезе голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Під час приїзду очільники громад підписали меморандум про співпрацю Івано-Франківської Т Г та Авдіївської військової адміністрації.
Меморандум про співпрацю, про е, взаємодопомогу. Саме ми є таким е, містком, да, між військовими і цивільними. Військової адміністрації саме для того і потрібні, бо напряму е, я знаю, що, ну, от ви як міська е, рада не можете передавати напряму військовим. Треба через військову адміністрацію. Тому от саме ми тут зараз от, е, Руслан Романович передає дрони, і ми їх завеземо в сто десяту бригаду саме на Авдіївський напрямок.
Як тільки почалося загострення на Авдіївському напрямку, спілка волонтерів Прикарпаття вирішила відкрити банку для збору коштів на закупівлю F P V-дронів.
Перший же день зібрали сто п'ятдесят тисяч десь. Ну, практично за три тижні ми закрили банку, що зібрали на дрони. За той час шукали, де будемо купляти дрони. Знайшли в Надвірній, купили в нас в Надвірній, наші вже є, можна сказати, з самооборони надвірнянської хлопці, які виготовляють ці дрони. Планували двадцять, вийшло двадцять шість дронів, установка, під, антенна з підсилювачем.
Ще десять дронів закуплені за кошти із зарплати міського голови та його заступників. Кожен із них перерахував її у повному обсязі за листопад на рахунок фонду «Моє місто Івано-Франківськ». Туди ж їдуть і два дрони, які придбали на виручені кошти із закладів культури.
Цього разу ми збирали ці дрони різним шляхом. Дякую спілці волонтерів Прикарпаття, де був оголошений збір. Дякую своїм заступникам, які скинули коштами своєї заробітної плати, перерахували кошти. Ми, це дало нам можливість купити дрони на Авдіївку і дрони для Гуляйполе, для нашого сімдесят восьмого батальйону. Також дякую департаменту культури, які теж долучилися своїми заходами, теж закупили дрони. Ну, тобто спільними зусиллями ми сьогодні передаємо в Авдіївку партію еф пі ві дронів. Для нас це є дуже важливо зараз підтримувати. Очікуємо ще додатково дрони. Будемо передавати різним військовим частинам.
Громада надалі допомагатиме військовим на різних напрямках протистояти ворогові. За словами Руслана Марцінківа, уже незабаром планують збирати F P V-дрони безпосередньо у громаді.